Тепер таке робиться чи ні, а раніше було. Люди кучкувалися, люди друг другу допомагали.
Музика була, і гармошка, і бубень.
І оце називалось толока.
А тепер же що?
Толока.
Толока.
Тут їх як було на той вихідний, так кого скільки.
Люди, тут за людьми потрібно їхати, за атмосферою.
Там розбуряли, там построїли.
Залили стяжки, крутим потолки.
Вони стільки роботи поробили.
Я тут вже рік, спасіть.
Ми робимо велике діло.
Оце сам робив.
Ну, хорошо.
Repair Together!
Чи задумувались ви коли-небудь про те, як люди в селах будували хати 100-200 років тому? Професійних будівельників собі могли дозволити хіба що заможні містяни, а самому хату будувати важко, та й довго. Для цього існували толоки. Коли всім селом зводили хати, копали колодязі або навіть вішали важкі дзвони до церкви. Це була спільна праця на благо всієї громади. Та краще за мене про це розкажуть очевидці.
Тепер таке робиться чи ні, а раніше було. Толока, оце збирались, робили вкидку, стіни вкидали, потолки вкидали, оце називалось толока.
Вкидали хати глиною, всі гуртом селом збиралися і вкидали.
Люди кучкувалися, люди друг другу допомагали. І родня, і сусіди. А що сам хазяїн не зробить?
Слабі так ходили ж допомагати людям. Так, дружно коли жили люди, тепер не дружні.
І дійсно, толоки перестали існувати десь із середини минулого століття, бо насильницька колективізація СРСР позбавила людей бажання та сенсу робити щось гуртом. Проте, що іронічно, саме вторгнення наступниці совєтів Росії підштовхнуло нас на відродження традиції толоки. Бо, як кажуть, в гурті робити, як з гори бігти. Коли 1,5 року тому було деокуповано Київщину та Чернігівщину, ми побачили жахливі руйнування, спричинені війною, та подумали – треба щось робити. Так зародилась організація Repair Together та її проєкт «Толока». Все починалось з нашої невеличкої групи столичних хіпстерів, засновників Repair Together. Потім доєднались наші друзі та знайомі, а потім їх друзі, а потім почали приїжджати люди з усієї України та навіть з усього світу. За два сезони проекту більше 4 тисяч толокерів розчистили понад 15 тисяч квадратних метрів зруйнованих кухонь, спалень, горищ, сараїв, шкільних класів, концертних та спортивних залів. Але, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож гайда на толоку!
Волонтер, не ледацюй, піднімайся і працюй, піднімайся і працюй, потім трохи потанцюй.
Ми приїхали от тільки що на автобусі, трохи уставші, звісно, але готові працювати. Тут потрібно тільки працювати, не сачкувати, бо ми робимо велике діло.
Працюй, піднімайся і працюй, потім трохи потанцюй, волонтер, не ігноруй, піднімайся і працюй, піднімайся і працюй, потім трохи потанцюй, dance.
Ну що, шановні, це та сама легендарна, славнозвісна, оригінальна, найкраща в світі українська толока. І зараз ми з вами побачимо, що там відбувається зсередини.
А тепер всі привітали Віту в камеру.
Зараз ми почнемо з вами знайомитися зі справжніми, оригінальними толокарями. Чим займаєшся?
Копаю!
Розкажи.
Дуже файно. Я вже не перший раз.
Чому приїжджаєш сюди?
Хочу допомагати людям, які втратили домівки. Це мій обов'язок.
Що ти знаходиш саме тут, в толоках Репейра?
Офігенне спілкування, офігенну атмосферу допомоги один одному. Я приїжджаю втомлена, але заряджена.
А ким ти працюєш?
Відеографер, відеоедітор. <laughs>
Щойно ви побачили легендарний толочний ланцюжок. Волонтери передають чи то відра, чи то цеглини один одному і таким чином прямо до місця назначення. Кажуть, корзини не передаємо, тільки відра. В чому різниця? Дізнайтесь, коли приїдете. Ой-ой-ой, хлопчина, зачекайте, зачекайте, зачекайте. А як вас звати?
Вітаю. Мене звати Влад Гамлет.
Розкажіть, будь ласка, про свій досвід на толоках.
А мій досвід почався ще з того року, з 2022-го, з притулку для тварин в Гостомелі. Тоді я познайомився з організаторами і так почав їздити.
Яка це у тебе за рахунком вже толока?
Ну, майже 20-та десь. Із останніх найбільше запам'яталась мені Івана Купала, коли ми там через вогнище стрибали, ловили вінки. Дуже крутий перформанс, і я би повторив.
А скажи, ким ти працюєш?
Взагалі займаюся стрижками в Києві.
Дякуємо тобі, що ти з нами.
Навзаєм, дякую.
Перепрошую, дуже не хотілося вас відволікати. Розкажіть, чим ви тут займаєтесь?
Зараз я прибираю на даний момент ось це каміння в відро, яке ми виносимо.
А, опа!
Я дуже рекомендую вам цей досвід. Офігенно бути корисним, мати можливість щось зробити разом в такій компанії.
А ким ви працюєте?
Візажистом.
Візажистом! Клас! Дякую, продовжуйте, будь ласка.
Дайте лопату хтось!
Розкажіть, будь ласка, як ви сюди потрапили?
На автобусі. Це саме.
Мене заставили. Якось я сходила на вечірку, зустріла там цю подругу. Вона сказала, що хоче подивитися мій паспорт, забрала його і скинула мені ваш чат-бот.
Дякуємо.
Ми допомагаємо людям, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Розбираємо їм завали, щоб на чистенькому місці з класною енергетикою можна було побудувати просто неймовірний, чудовий, прекрасний, стильний, новий будинок, в якому можна жити. Вот.
Я хочу, щоб мене нагодували.
Це ваші плани на сьогодні?
Це мій план назавжди.
Я думаю, ну що частково ми зможемо перекрити ваші запити. Гарної вам толоки.
Дякую. Все, прибирати.
Толокери шикарні. Якщо ви бували на толоках, то певно питали себе, чому ми прибираємо саме цей об'єкт саме в цьому селі? Хто це вирішує? Який процес організації толок? Зараз ми трохи привідкриємо цю завісу. Все починається з розвідки місцевості, коли частина команди Repair Together їде в певну громаду, яка постраждала від війни. Далі, не без допомоги місцевої влади, ми дізнаємось, які саме будинки найбільш критично прибрати, та знайомимося із власниками.
Ми волонтерська організація, ми розбираємо зруйновані будинки, ми шукаємо людей, яким потрібна така допомога.
Після цього ДСНС ретельно перевіряє кожен об'єкт, бо безпека на першому місці.
Будь ласка, ми не заходимо на городи, там, де не протоптано. Тут є ще небезпечні об'єкти.
На щастя, ініціативність та самоорганізація – це спільні риси більшості толокерів. Тож з часом частина волонтерів доєдналась до команди Repair Together, як, наприклад, і я, щоб не лише прибирати чи будувати на толоках, а й реалізовувати їх.
Завдання з плюсиком. Нам треба прибрати усюди, окрім лицевої стіни і цей сарай стіни.
А зараз ми з вами маємо можливість поспілкуватися зі справжнім, справжнісіньким координатором волонтерів. Розкажи, будь ласка, про свій шлях.
Я спочатку народився, потім повзав, потім ходив і прийшов на Repair Together на мою першу толоку, це була толока номер 10.
Розкажи, що там відбувалося.
Ой, 10-та толока, класно попрацювали, а потім велике багаття, був білий дрес-код, а також виступала Туча на наступний день за Кома-Кома. І тоді було вперше виконано гімн толоки від Олександра Чупринського.
Ну, швидше піднімайся, чуєш, лежи бока. Толока, толока.
Толока-толока. Відкатав кінець минулого річного сезону, і в цьому році мені запропонувало стати частиною команди організаторів. Змусив навіть Вовчика піти покопати.
Було таке, було. Що б ти розказав людям, які жодного разу ще не були навіть на одній толоці?
Прожити 2 дні, як ми їх ведемо, і від цього кайфанути.
Довіритись.
Довіритись нам, да.
Дякую тобі величезне.
Ходімо познайомимось з власницею будинку, який тут раніше стояв.
Я Катерина Павлівна. 9 березня у нас тут прилетіло. Кажуть, що град був. Мабуть, була наводка, тому що ми з дітьми займалися волонтерством, хлопцям на блокпост возили і дрова, і скати. В'яжу носки хлопцям на ЗСУ. Більше 300 штук нав'язала, носків передала. Зять служить, син теж на ЗСУ працює. Півгода я його вдома не бачила.
Тепер люди допомагають вам за те, що ви допомагали колись.
Да. Я їм щиро-щиро дякую. Буду Бога молити, щоб їм дав здоров'я і сили допомагати таким, як ми.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Цікава, до речі, деталь. Поки ми готували цей сюжет, на місці зруйнованого будинку Катерини Павлівни силами нашого інтернаціонального будівельного табору були зведені стіни нового. І коли бачиш такий результат, розумієш, наскільки важливу справу всі ми тут робимо.
We're building houses in Ukraine. What are you fucking doing?
Як і традиційні толоки, сучасна – це не лише про прибирання, а й про будування. Наразі на місці зруйнованих домівок ми вже відбудовуємо 25 нових, частина з яких силами толоки. Ми зараз з вами знаходимося на одному з наших вже майже закінчених офіційно об'єктів. Будинок цей будується вже приблизно рік, плюс-мінус. І тут за весь час зібралася команда людей, які найбільше свого часу приділяють саме цьому будинку. Вперед! У мене щось тут вібріє. Доброго дня, доброго дня, здравствуйте! А де Сергійко?
Его нет.
Вообще взагалі сьогодні нема?
Есть другой Сергей.
Пішли, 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 пішли.
Я Сергій, і я волонтер-будівельник. Я доєднався десь на 24-й толоці.
Ми раді вітати вас на спеціальній 24-й толоці.
Спочатку підшивали дах гідробар'єром, паробар'єром, утеплювали стелю пінопластом, потім виставляли маячки по лазерному рівню, штукатурили стіни, потім шпаклювали стіни, заливали підлогу бетоном. Зараз хлопці зашивають гіпсокартоном стелю.
Ти будівельник?
Ні, я айтішник, але у нас на об'єкті є Сергій, Верховний Сергій, ще відомий як мужик з пакетом, бо у цьому пакеті в нього кожен вечір дуже багато цікавого. Він професійний будівельник і він все це шарить. І тому, коли його немає, то я як віце-Сергій, я його замінюю. І ми вирішили, що будемо їздити сюди кожні вихідні до тих пір, поки не закінчимо об'єкт. Ось так і їздимо.
І наскільки я пам'ятаю, просто ще 3-4 місяці тому це був маленький цуцик.
Так, їй взагалі зараз рівно 5 місяців. Собака вирощена виключно на толоках. Вона була на всіх толоках, окрім двох перших моїх. І зараз я її взяв до Інбуту, і так ми живемо в палаці разом з нею. Панда, така молодець. Все, держи, держи.
Помічниця. Доброго дня, Аня, і доброго дня, Павло.
Доброго дня, Володимир.
Як ви тут опинились і чим ви зараз тут займаєтесь?
Перший раз я сюди приїхав, це була 29-30 толока. Коли ми приїхали сюди, тут взагалі були просто пусті стіни всередині. Потім я приїхав вже сюди на інбуд на цілий місяць, заливали фундаменти, доробили фасад, цоколь, залили стяжки, вже стіни приводимо в порядок, крутимо потолки. І от, я думаю, ще десь 3-4 таких приїзди, і ми вже закінчимо цей будинок.
Які відносини всередині самої команди?
Стосунки в нас просто неймовірні, чудові. Кожному, ну, такі от бажаю. Але не в кожного вони будуть, але в нас є.
Люди неймовірні.
Люди з великої букви Л і волонтери з букви В.
Кажуть, що здорова конкуренція підвищує ефективність роботи. Мій колега вирушив на інший об'єкт, щоб перевірити це твердження та поспілкуватись із волонтерами.
Оп! Знаєте, чому я тут замість Вови? Тому що, виявляється, у цього гівнюка є своє особисте життя. У мене його нема, наприклад. Це також один з об'єктів, який ми почали будувати ще в минулому році. До прибирання він виглядав якось так. А зараз він виглядає ось так. Подивіться на цього, блін, красеня. Ну що, спробуємо вполювати пару волонтерів. Як тебе звуть?
Оксана.
Як давно ти приїжджаєш на толоку?
На толоки давно, будівництво перше. Дуже подобається. Вон стіну пофарбували вже.
Я тут був на толоці прибиральній, коли фундамент ми прибирали. Тепер пробую будувати. Я тут фарбував, до цього я тут ґрунтував, до цього я ізолював фундамент. Оце робив, оце сам робив. Мені подобається твоя шляпа.
Всім подобається, але я нікому її не даю. Привіт!
Hello!
Як враження?
Супер, організація на вищому рівні.
Тобто тобі пояснили, що треба робити, і ти це робиш?
Ще й показали, проконтролювали, допомогли і похвалили. Так, все, я працювати.
А зараз поруч зі мною Женя, база, основа, честь, совість і головний прораб цього будинку. Розкажи, як ти сюди потрапив?
Потрапив в столок, привезли сюди, не показали, куди повертатись додому, і все. Я тут вже рік, спасіть.
І коли-небудь він добудується взагалі?
Зима близько.
Як і минуле.
Грушку хочеш?
Розкажи, будь ласка, про самі грандіозні факапи на цьому об'єкті.
Це помре зі мною.
Проведи, будь ласка, нас по будинку і покажи, що ви тут наробили.
Це в нас буде, можливо, літня кухня, віранда. Це сама безполезна кімната в цьому будинку. Якщо в когось є ідеї, що тут можна зробити, в принципі, пишіть. Спальня.
Ліжко скромне, звичайно, але
Це теж спальня, в принципі, майже ідентична. Буде якесь там робоче місце, поки дочка не приїде, я тут буду жити. Думаєш, чого собі тут душ нормально роблю? Так, це в нас санвузол, пралка і рукомийка, ніша під душ.
у нас поки що віртуальний інтер'єр. Просто якщо у вас багата уява, включайте її. Я бачив, що на Миру 9 пофарбували будинок, а ви ще ні. Хто перший побудує?
Я думаю, що ми разом побудуємо, зробимо новосілля в один день, нап'ємось всім селом.
Я хотів драку. А зараз в ефірі нова рубрика ASMR.
А я йому і кажу.
Ні, індастріал. Це, до речі, яка ваша толока?
Моя третя, але будівельна перша.
У всіх якась перша толока. Ми що, їмо волонтерів? Дивіться на цього горлума, він точно вже запримітив когось з'їсть. Як тебе звуть, до речі?
Мітя. Ми робимо перегородки, ріжемо гіпсокартон. Ще я пофарбував десь 0,1% стіни. Поки що все. Говорить на камеру навчився.
Я не навчився, чесно кажучи. Ми напрацьовуємо досвід. Він дорогоцінний. Ось-ось, дуже скоро у вас вже буде свій дім, в якому можна буде жити.
В те, що будинок побудується, не вірила. Як почали будувати, тоді вже з кожним вихідним, вже вище, вище. Ми сьогодні переглядали фотографії, коли 3 чи 2 ряди було будинка. Емоції переповнюють. Дуже рада, дуже вдячна всім вам, Repair Together. Не можу навіть повірити, що знову буду жити там, де жила раніше.
Мені подобається історія з хеппі-ендом. Це якраз одна з таких.
В часи традиційної толоки господар зазвичай годував своїх волонтерів та організовував їм дозвілля. Але погодьтесь, нагодувати 200, а то й більше толокерів – це задача із зірочкою. Тому сучасна толока має власну команду кухні – овочева різанина, а та свого тімліда. На її плечах тримається розробка меню з м'ясними та веганськими варіаціями страв, калькуляція необхідної кількості продуктів та їх закупівля. А команда в польових умовах готує так, що сама баб Надя респектує.
Во, дуже смачно.
Раніше, коли будували хати з глини, то вимішування матеріалу супроводжувалося піснями та босими танцями, а після закінчення толоки наймали музик, і ті грали, аби хата була весела.
Співали, гуляли, танцювали, шуткували. Музика була, і гармошка, і бубень, і хату ту замочували.
Ми зберегли обидві традиції, щоправда, дещо їх осучаснили. Замість босих танців тепер рейв толоки, коли волонтери розчищають завали під діджей-сети, а роль традиційних музик виконують відомі українські музиканти найрізноманітніших жанрів.
Як ваша толока пройшла? Розкажіть, хто з толоки.
Супер! Супер! Дуже круто. Спекотно.
Цей концерт – це подяка для вас за вашу роботу в цю спеку. Тому, будь ласка, артистка Чуприненко.
От я раніше мечтала путешествовать, клеїла картинки собі на стінку, а тепер у цю саму стінку вперлася дуло танка. Я не понимаю, як на моєму базарі можна розчитуватися рублями, если я всегда за гривню купляла там сметанку. Наші розбомбили мою музикальну школу, щоб убити живущих там солдатів русских. І я не те, щоб її дуже любила, але мені чогось дуже грустно. Може, того, що Росія стирає з лиця землі мою область і робить це так уміло, як вроді вишиває гладдю в пяльцях. Може, це загальна усталость, може, ощущенческа кома, а може, просто хочу додому, я дуже хочу додому. Серце міняється місцем з каменем. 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 Серце міняється місцем з каменем.
Ми дуже вдячні тобі за те, що ти завітала до нас в гості. Чи знала ти до нашого запрошення взагалі щось про Repair?
Так, знала, бачила відео в Тіктокі, во-первых, але розповсюджена помилка. Я думала, що це тільки рейв толоки. А виявляється, що це не тільки рейв толоки, ще й люди інакше прибирають, без діджеїв, а потім слухають Марусю Чуприненко, артистку. Я постійно думала, які це класні люди, які класні люди мене слухають, і що треба бути достойною цих людей і того, що вони роблять. Може, пафосно звучить, но да, я так думала, що тепер? <laughs> Що?
Коли історія толоки лише починалась, то ми не могли й подумати, що вона стане не просто прибиранням завалів на вихідних, а й своєрідним культурним феноменом, який наче магніт притягує сотні дуже різних та водночас схожих людей. Тут знаходять справжніх друзів, бізнес-партнерів, нові кар'єрні можливості та навіть кохання. І все це відбувається ввечері, коли після важкого та плідного дня всі відпочивають разом. Черговий чудовий вечір. Щойно був концерт Марусі Чуприненко, до цього була йога. І зараз найголовніша інформація. У нас лишилося рівно 8 хвилин на картці, і ми маємо записати інформацію і розказати вам все, що відбувається, що люди думають, що відчувають протягом цих 8 хвилин. Поїхали. Здоров, друже.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, своє враження, емоції, як тобі вечір?
Класний вечір.
Все, дякую, ми побігли далі. Братику, привіт.
Вітання, вітання.
Розкажи, будь ласка, хто ти, що ти тут робиш?
Мене звати Євген, і я приїхав тут провести йогу, мантри. Насправді я приїхав, і мене почало переповнювати внутрішня якась така отака штука, що я навіть не знав, що де я знаходжуся. Тут місто в маленькому селищі, але тут це не селище, це просто як щось неймовірне. Люди, тут за людьми потрібно їхати, дійсно, за атмосферою. Ну, в столиці я не знаю, де можна так зібратися і о 12 спокійно знаходитися.
Так, друзі, привіт, привіт, привіт. Розкажи, будь ласочка, як тобі цей вечір, що думаєш, що відчуваєш, які враження?
Секунду, секунду. Матом можна?
Роби як за***сь. І що ти робив сьогодні в день?
Копали траншею для фундаменту, потім поїхали на озеро, пообідали. Потім після обіду ми поїхали знов копати траншею, потім знов на озеро, потім приїхали сюди і тут
Привіт.
Скажи, будь ласка, був на концерті?
Був.
Які враження?
Я зачарований, підійшов трошки з запізненням, вирвав таку штуку паралельно, що піджовував її. Отримав величезне задоволення від того, що відбувалося. Спостерігав за людьми, як вони це все в себе вбирали. Виглядало на 100%.
На 100% що?
На 100% заповнено і навіть переповнено. Я преісполнився.
Ой, друже, привіт! Розкажи, будь ласка, що ти робив сьогодні вдень і що відбувається зараз вночі?
Я був на кухні, я готував.
Що готував?
Супчик з фрикадельками, капусткою, <laughs> компотик.
Супер, дякую, бувай. Так, тут танці, танцюльки, тут грають в футбол. Привіт! Вибач, я тебе відволічу. Розкажи, будь ласка, що відбувається зараз, що було вдень, які у тебе думки і враження?
Ми напрацювались весь день і зараз граємо в волейбол, і мені треба прийняти. Сорян. Але весь день був дуже насичений, мені дуже сподобалось.
Вибач, вибач, не буду відволікати, да, ми побігли далі.
Дівчатка, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хай. Як вам концерт? Що відбувається вночі?
Вдень ми дуже багато всього робили на дівництві. У нас в команді тільки дівчата. Ми будуємо все своїми силами. Сьогодні ми, наприклад, зв'язували арматуру і шліфували стіни. У нас був чудовий концерт, це просто я не знаю. Я вперше слухала і я відчуваю, що я вдома вивчу всі альбоми. Це було супер круто.
Хлопчаки, здоров! Розказуйте, будь ласка, свої враження і які зараз думки вас наповнюють.
Враження вау. Я сюди приїхав розгрузити голову, і я її розгрузив максимально. Я дуже кайфанув в день. Вечір теж неймовірний. Я прийшов, я такий: вау, що тут взагалі відбувається, наскільки це круто, бо я перший раз весь вечір просто кайфую від того, що всі зібралися тут, всі з якоюсь єдиною метою, і при цьому всі дуже цікаві, різнобічні, дуже класно.
Розкажи свої думки, свої враження.
А в мене думок не було, я просто потів цілий день.
Repair Together!
Ой, привіт! Блін, ти сюди йшов, хотів зі мною поспілкуватись.
Да, звичайно.
Да, здоров. Як тобі твій день сьогодні?
Кайфово. Типу, це прям, знаєш, типу, коли люди ходять в гори, типу, вони фізична втома, але вони такі, типу, бля, ми кайфуємо, отут те саме. Вечір
Їжа.
Раз.
Ніч.
Ну, зараз побачимо.
Що у нас по хвилинах? 2 хвилини, працюємо. Здоров. Вибачте, але я трошки заринув в вашу вечірню атмосферу. Що ти відчуваєш, що ти думаєш?
Я відчуваю біль і відчуваю насолоду. Можливо, через день, через два мені буде кріпатури вилізе, але це ніщо проти того, що те, що ми робимо, те, що ми допомагаємо людям.
Дівчатка, я до вас теж сяду. Це у вас яка толока вже за рахунком?
Перша.
А у тебе?
Друга.
Друга і перша. На джаз толоці. Це дуже схоже було, мабуть, по вайбу. Скажи, будь ласка, мені дуже цікаво дізнатися враження якраз у людини, яка вперше на толоці.
Я відчуваю блаженство. Я приїхала, а я не знала, хто буде на концерті. І тут я дізналася, що це Маруся.
У нас є 20 секунд, За них все кажи.
Добре. Одного разу з нею я сиділа, і вона грала на гітарі 5 років назад, і я згадала одну пісню, яку я давно не згадувала. І я прям сижу і блаженство відчуваю. Там пісня була про облако. Я сижу, отак дивлюсь в облака, дивлюсь на зірки, їх тут не видно туди. І все так прекрасно, все так чудово. Добре не очікувати нічого і приїхати, а тут все.
Ну, то, що приїжджають, так тепер же як називають, приїжджають?
Толоками називають.
Толоки теж.
Сучасна толока багато чим відрізняється від традиційної. Проте фундамент у них однаковий – взаємодопомога, єдність та відчуття причетності.
Ну, зараз у нас волонтери ж. Оце, що приїжджають, спасибо їм. Тут їх як було на той вихідний, так ого скільки. Там розбуряли, там построїли, і окна міняють людям, і криші криють. Вони стільки роботи поробили, хай їм Бог здоров'я дає.
А тепер же що?
А та так само все.
І тепер так само?
Так.
Ну, хорошо.
Раніше толоки об'єднували одне село, проте зараз – всю Україну. Разом з нами ти можеш буквально відновити домівки, які знищила Росія, подарувати людям нове житло та нове життя. І через роки ти скажеш своїм дітям та онукам: це село відбудували ми з друзями.
І не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок і коментарі.